На Торецькому напрямку російська армія здійснила 12 атак неподалік Торецька, Білої Гори та Щербинівки. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку в зоні відповідальності штурмового полку «Сафарі» окремої штурмової бригади Нацполіції «Лють» дізнаємося від заступника командира полку на позивний «Гриз». Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, яка ситуація у зоні відповідальності вашого полку?
Ну, ситуація, не буду приховувати, дуже складна. Вона дуже складна по всій лінії розмежування, але особлива увага, вона, звичайно, прикута до великих міст, і Торецьк не є виключенням. Ворог тисне дуже сильно, але наш підрозділ, наша бригада спільно з підрозділами Збройних сил України знаходяться на позиції оборону. Ворог мав чітку вказівку закрити для себе питання по Торецьку до Нового року, тобто оволодіти містом, але завдяки тому, що підрозділи тримаються у дуже складних умовах, ці плани вдалося зірвати. І на даний час і піхота, і артилерійські підрозділи, дронщики, абсолютно все забезпечення докладає максимальних зусиль для того, щоб позиції тримались і ворог не проходив далі.
З чим доводиться мати справу бійцям полку? Які сили, засоби, можливо, застосовують і використовують російські військові у спробах просуватися у зоні відповідальності?
Ворог використовує звичну тактику, просто стерти з лиця землі все поперед себе для того, щоб просуватися. Тобто мова не йде про те, що у ворога краща піхота, вона більш підготовлена, вона переважає в чомусь наших бійців. Ні, це зовсім не так. Просто ворог, він дуже ресурсний в плані артилерії, ресурсний в плані авіації, і тому можна подивитися просто на Торецьк і зрозуміти, яким чином ворог здійснює своє просування. Місто практично зруйноване вщент, це суцільні руїни, дуже велика кількість артилерійських боєприпасів щоденно використовується, в тому числі авіаційних бомб, а такі калібри, вони здатні ціле місто буквально за лічені тижні перетворити в руїни, і відповідно за рахунок цього ворог і має свої успіхи.
Богдане, а в чому феномен Торецька? Адже вже багато місяців триває облога цього міста і значними силами російських військових. Ви самі кажете, що така сильна атака, що стирається фактично місце із лиця землі, але тим не менше ворогу не вдається його окупувати.
Ви знаєте, я не можу сказати, що є якийсь феномен конкретно міста Торецьк. Я думаю, що буде несправедливо так сказати. Я думаю, що є феномени всіх міст, які тримаються силами оборони України. Це досягається надзвичайним героїзмом підрозділів, досягається великою стійкістю бійців, оскільки Знову ж таки, подивитися на місто, не можна сказати, що воно якимось чином, якесь із міст взагалі, і Торецьк тут не є виключенням, здається, якось без бою. Це суцільні руїни, за кожен метр бійці вгризаються в надскладних умовах, тому тут грає героїзм бійців усіх міст, і Торецьк не виключення, тому що за спиною ще одне таке ж саме місто, а за ним ще одне, ще одне, і по суті, скільки даси ворогу пройти, стільки він і пройде. Тому кожне місто тримається настільки, наскільки це можливо.
І ви згадали також про те, що противник застосовує авіацію і артилерію. А чи зараз використовують на вашому напрямку активно дрони, зокрема і дрони на оптоволокні?
Так, противник уже давно досяг досить високого рівня по дронах. Підрозділи противника, вони досить сильно насичені дронами, тобто в них немає такого голоду по дронам, як був раніше. Десь досягається навіть паритет з нами, оптоволокно у них в тому числі є. На торецькому напрямку працюють досить сильні підрозділи дроноводів противника, оптоволокно в тому числі використовується. Тому в цьому аспекті противник дійсно активно працює.
Як ви згадали, за таких умов, коли місто стирається, будівлі руйнуються через обстріли російських військових, чи залишаються там ще цивільні? І якщо так, то наскільки це ускладнює роботу військовослужбовців вашого полку?
По Торецьку, наскільки я можу сказати, плюс-мінус об'єктивно, в місті залишилось дуже мало цивільних осіб. Це, я думаю, буквально пару десятків людей. В основному це люди похилого віку, які навідріз відмовилися покидати свої домівки. Наразі вони укриваються, по суті, в підвалах зруйнованих будівель. Наскільки це можливо, ми намагаємося забезпечити харчами, водою, якимись обігріваючими засобами, тому що, ви розумієте, на вулиці зима, умови нелюдські, можна сказати, і ти не запалиш багаття, ніяк не протопиш, ніяк не зігрієшся, тому що на будь-який дим ворог буде випускати незліченну кількість снарядів. Тому, наскільки можливо, це допомогти, ми допомагаємо. Але, звичайно, по суті, в руїнах, в підвалах руїн, ну, знаходять собі прихисток декілька десятків людей.
Угу. І скажіть, будь ласка, якщо можна, про один із останніх боїв, як це виглядає от очима військового?
Ну, тут щодо піхоти, то в неї кожен день насичений, звичайно, із ближнім стрілецьким боєм, взяття ворога в полон, тобто такі дуже інтенсивні події відбуваються. Ну, я хотів би тут згадати наших інструкторів також. У нас є інструкторські відділи, які безпосередньо відповідають за бойову підготовку бійців, але їхня робота не обмежується тільки полігоном. Наприклад, в критичній ситуації, ось недавно Група інструкторів зайшла вночі, виконала дуже складне завдання з антитепловізійними плащами, непомітно до ворога буквально виставила позицію у нього перед носом, і ворог наступні декілька діб намагався здійснювати штурмові дії, постійно натикався на цю приховану позицію, ніс втрати, був змушений відступати. Таким чином, бійці виконали дуже складну класну задачу, зайшли, нанесли втрати ворогу і так само непомітно для нього вийшли. Тобто в такій ситуації інструктори можуть дійсно показати топовий рівень і тим самим продемонструвати, що за підготовку у нас відповідає не аби хто, а дійсно досвідчені такі ветерани.
І потім ці інструктори діляться досвідом з іншими військовослужбовцями полку, і я так розумію, і з рекрутами, так, які потрапляють до ваших підрозділів.
Саме так, вони не просто діляться досвідом, вони безпосередньо відповідають за цю підготовку. Звичайно, під наглядом вищого офіцерського складу вони здійснюють цю планову підготовку бійців.
А скажіть, будь ласка, як можна потрапити конкретно у ваш підрозділ? Туди можуть тільки правоохоронці долучитися, чи і цивільні теж?
Ну, ви знаєте, так як наша бригада, вона існує в системі національної поліції, до нас не можна мобілізуватися, не можна там зловити когось, запихнути, до нас, по суті, можна потрапити добровільно. Це можуть бути і працівники правоохоронних органів, але не обов'язково. По суті, будь-який доброволець, будь-яка цивільна особа може потрапити в бригаду. Це можна зробити дуже просто, або через рекрутера в центрах надання адміністративних послуг, або просто подати заявку онлайн на сайті Національної поліції, з вами обов'язково зв'яжуться в найкоротші терміни, роз'яснять всі умови, як можна потрапити до бригади.
А, до речі, переводитись, наприклад, з іншого бойового підрозділу до вас, чи працює ця можливість?
Можна наразі перевестися з інших правоохоронних органів до нас, без проблем.
Ага, зрозуміло.
Тобто є певні все-таки обмеження. І скажіть, будь ласка, які зараз потреби є у вашого підрозділу та й бригади загалом?
По потребах підрозділу і бригади, якщо стосується індивідуальних засобів і озброєння, то підрозділи забезпечені всім необхідним. Якщо, ну, звичайно, ми тут не говоримо про якісь такі хронічні проблеми сил оборони, які там включають важку техніку, якісь типи артилерійських снарядів. Але, слава Богу, у нас керівництво докладає максимально зусиль для того, щоб у нас засоби були наявні і у нас не траплялося з таких ситуацій, що потрібно прикрити позицію, вистрілити з якогось виду озброєння, а немає снарядів. Слава Богу, такого не траплялось. Керівництво докладає зусиль, щоб всі ці засоби були наявні і ефективно використовувалися.
Пане Богдане, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру, розказати, яка ситуація зараз спостерігається в зоні відповідальності вашого полку. Бережіть себе. Це військовослужбовець Гриз, заступник командира штурмового полку «Сафарі» окремої штурмової бригади «Лють», був з нами на прямому зв'язку, розповів трохи про ситуацію у Торецьку.